Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, нашим захисникам. Приїхав я в Середній Березів до Василя Диблюка. Хто знає Василя, то знає, хто не знає, то кажу до кого. Є такий лошак у Василя на продажу. Лошакове 7 місяців. Лошак продажний. То знаходиться Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів. Номер телефону я закріплю в коментарях, так як зазвичай. Зараз покажемо маму, будете, кого зацікавить такий лошак, будете дзвонити, питатися. Отакий пацанчик є на продажу. Яка ціна його?
20 тисяч.
20 тисяч чоловік хоче за лошака. Кого би зацікавив такий лошик, можете дзвонити.
Дідо Харі.
Дідо Харі. Тато його, я знімав у Чернівецькій області такий чорний Рубін. Тепер там хлопці його називають. Колись він був у нас на Франківщині, його тато у Володі. Там є така трошки залита кров породиста.
Ноги.
Такий лошак.
Мечка є.
Та є, файні ножки має, файно має. Ну, вона кістка файна. Мечки. Лошак спокійний, дивіться, хлопчик стоїть, не знаю, 3-4 роки малому.
5.
5. 5 років малому і малий, дивіться, тримає собі, що тут проблем нема. З поведінку лошак дуже чемний. Випустили стайні, він собі стоїть.
Це мій кінь.
Твій кінь?
Похопаю.
Центруєш віднині? Молодець, таку має грудничку. Ну, лошачок непоганий, на 7 місяців непоганий.
Прив'язаний.
Прив'язаний вже, ти вже силієш його, так?
Прив'язаний, так як уже і сіно,
І сіно їсть, а січку даєш йому?
та і він сіт їсть.
А, і січку даєш.
Він все їсть, або сіно, або трава, або січка.
Ну та й люкс. Ти допомагаєш дідові трохи фірманити, так? Як ти ся називаєш?
Метрик.
Дмитрик. Дмитрик допомагає дідові трохи центрувати це.
Сій,
Скій, отак.
я тебе зараз.
<laughs> Отакий лошак, кого би цікавив, нагадую, знаходиться Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів. Хто може з місцевих, такого знає Василя. Лошак знаходиться у Василя Диблюка, в Стиріх. Як?
Обочі.
Обочі. Та я номер залишу, кажу, в коментарях закріплю. Отакий лошак. Зараз покажемо ще маму. І вагіт кобилу покажемо, від якої кобили. Кого би зацікавив такий лошачок, то будете дзвонити.
Що, малий? Що? Ну що?
Його мама називається Квітка.
Мама Квітка, так?
Його мама називається Квітка.
Василь має упряжі багато. Все так, як має бути. Настайник, коло коней.
Кобила є. Та Квітка. Квітка. І ще мама цього лисюка.
Вивів Василь кобилу, це є його мама.
Кобила худа, бо цілу зиму став.
Та кобила жеребна.
Ні, кобила не жре.
Плюс не жеребна, а що вона така черевата? Я думав, що жеребна.
Добре дойде.
Даєте добре їсти. Я думав, що жеребна, що такий, ну, живіт у неї опущений.
Ні. Цілу зиму став лушук.
Ій!
Ну, кобила трошки прихудла, то весна, лише як став цілу зиму.
Ер.
Але я думав, що вона ще жеребна, значить добре даєте їсти.
Ій!
Кобила до роботи добра, кобила 100%. Кобила є від Володі з Рудників.
Я тебе зараз попасу.
Кобила теж спокійна.
Е.
Всі поїдемо то.
Кобила сі не продає.
От і ще ні.
Кобила не продажна. Тільки,
За той лушук є, то.
ну, я зрозумів. Лушук, тільки оцей лушук продається. А це є його мама.
Я тебе зараз попасу.
Кобила запріжна, робоча.
Ти.
Є.
Є. Я тебе зараз попасу. Ти.
Та й вже голодна шлях трафив.
Дмитро допомагає дідові фірманити, коні центрує віднині, молодець.
Тримаю.
Тримаєш. Козак, козак молодець. О.
Я тебе зараз попасу.
Віднині, правильно, Діма.
Юрку, ще не їдь, я йду доїти. Вона щось мені сіквельно не подобається.
Такий фірман.
Та що я тебе зараз попасу?
То хтось прийме.
Лощек ще кобилу все.
Ти.
То хто буде купувати, то буде видко. То кобили видко, що вімні, що кобила ще плекає. Але ми це показувати не будемо,
Я тримаю її на пасла.
як кажуть, з технічних причин.
А стій, я тобі сказав, ти мене чуєш?
Так, ми показуємо кобилу. Показуємо кобилу і показуємо Дмитра.
Ти
Дмитро допомагає дідові фірманити.
Хуй.
Пррр.
Ей!
Це є мама, це є лошук на продажу.
Пацани, не пустите!
Кого буде цікавити, нагадую, ціна 20 тисяч гривень.
Я тебе зараз раз попущу.
Кого заінтересує, номер буде в коментарях.
Ого!
Покусь!
Ще покажете того?
Ну,
Ану, показуйте ще того. Василь має ще молодого коня до пари, до кобили собі.
так.
Цих заганяйте, а. Так, вивів Василь ще коня. Коневе 2 роки буде коли?
26 квітня.
26 квітня буде 2 роки. Такий кінь. Він уже не жеребець, уже кінь. Кінь теж не продається.
Так би трафився файний купацький, ще не впряганий.
Кінь ще не впряганий, ще лише Василь планує запрягати. Потихоньку до кобили.
Кортіла би якась кобила за нього.
А що може бути і на заміну.
Так би якась була.
Кого би зацікавив такий кінь, я кажу, номер буде у коментарях закріплений. Кого би цікавив такий кінь, може бути і на обмін, на якусь кобилу. Там в телефонному режимі будете дзвонити, будете собі говорити з Василем. Кінь ще, нагадую, кінь ще не запряганий. Коневе 26 квітня буде 2 роки. Кого би зацікавив такий кінь, може хтось має кобилу, хоче коня, ну там кажу, в телефонному режимі усе будете собі уточнювати. Такий коник, такий має передок. Такий наш робочий звиклий кінь. Кінь не є малий, бо то якого, то вже тепер всі попривикали до фест великих коней. А він у загальному не є малий кінь.
Ну, то він відодраний від молода, то й кобила не була мала.
Кобилу я то пам'ятаю у вас. То видко по фоски, що фостик кучерявий, короткий, що кінь молодий. Та то видко по зубах. <coughs> Так що лошак на продажу, кінь на обмін. Кого би інтересувало, що...
Та може бути й кінь на продаж.
Ну, чи кінь на продаж, ну я кажу, я номер, ну, кінь може продаватися і лошак продається. Кінь чи на обмін, чи на продаж, нема різниці. Там уже, кажу, в телефонному режимі, то собі будете собі дзвонити, і кого буде цікавити, будете собі домовлятися. Якщо треба, доставка є.
Я лишу ще свій номер телефону в коментарях по поводу доставки, якби треба, то дзвоните, домовляєтеся з Василем, потім до мене. Якщо треба перевезти комусь, хто не має чим, чи не має транспорту, чи боїться їхати, бо то зараз таке. Кожного собі своє. Тепер більшість людей все вирішують у телефонному режимі.
Це теж мій кінь.
Тоже Діма твій кінь? Це діду нічого немає з коней. Що дідо бреше, що це його коні? Це твої коні. <laughs>
Та то Харі, мій цей Джавелін, і в нас була ще така чорна кобилка, називалася Січка.
Ага. І Джевелін, і Харі це твоє, а дідо каже, це його коні. Я де знаю. То треба б тебе питатися від коней, що куди.
Харі буде запряганий, а я квітку вже буду впрягати цього Джавеліна.
Ага, цього будеш упрягати з квітку. Ну то ходи, будеш розказувати, бо дідо щось мені розказує, але я нічого не розумію. Ану, ходи сюди. Ходи, будемо балакати. Цього будеш упрягати з Джевеліна з квітку, так?
Ага.
А Харіка хочеш продати?
Харка буде пристроєн, то я буду їх обох упрягати.
Ага, треба скаструвати перший раз. Ну.
Кобилу ще треба купити, бо ні, він буде навучений.
Ага, треба кобилу купити, ну-ну, зрозумів. Отак, все, виділи? Ви вже тут не маєте що говорити. Тут Дмитро все розказує. Отакий, дивіться, такий господар, 5 років дідові допомагає. Все знає ліпше від діда. Молодець.
Ті ноги грубі, добре їде.
<laughs> Аби ти був здоровий, тьфу-тьфу на тебе. Аби ти ріс здоровий, батькам, дідові, бабі, всім, всім на втіху. Ну, навіть куртку має з конем, а ну показуй, де. Де той кінь?
Добре.
О, навіть кінь ззаду на куртці є. Видко, це фірман з пеленок.
Їду, їдь!
Отакі коні на продаж, на обмін. Нагадую, знаходиться Івано-Франківська область, Косівський район, село Середній Березів.
Це не пишете.
Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всім всього найкращого. До побачення.
Ой,